Ще один тиждень знадобився білоцерківським комунальникам, аби навести лад біля будівлі колишнього Промінвестбанку на вулиці Сквирське шосе. Нагадаємо, там впродовж кількох місяців через неприбирання утворилось стихійне сміттєзвалище. Натомість білоцерківці в іншому куточку міста нарікають на безгосподарську діяльність біля сміттєвих баків на вулиці Павличенко. Між багатоповерхівками та супермаркетом утворилось звалище з опалого листя, викинутих меблів, пластику та мішків з відходами. У смітті постійно копирсаються птахи та бездомні тварини, кажуть мешканці прилеглих будинків та дивуються, чому непотріб з контейнерів вивозять, а з кучугур ніяк.
Ну, например, неделю я примерно наблюдала, примерно. Ну, а куда ж?
Та вже довгенько воно тут лежить. Ну, ніхто не, не собирається, по-моєму, нічого.
Ну, це осінню ми ходимо в садочок, і скільки ми ходимо, скільки такі купи лежать.
Ну, його вивозять періодично, так що не дуже довго. Я б не сказала, що довго воно. Я тут мешкаю, двірники працюють гарно.
Було чисто весною. А те, що тут трошки такий безлад, ну, не встигають комунальники. Ну, що ти зробиш? Таке життя.